Енергетичний шантаж – це далеко не нове явище в світовій історії. Тут одразу можна згадати про війну Судного дня, коли в 1973 році коаліція арабських країн хотіла стерти з лиця землі маленький Ізраїль. Однак тоді існувала одна суттєва перепона, яка могла завадити планам арабів. В будь-який момент Ізраїль міг отримати значну військову підтримку від західних країн. І араби придумали, як змусити західні країни відмовитись від будь-якої підтримки Ізраїлю. Вони почали погрожувати зменшити або ж повністю перекрити поставки нафти в західні країни. І в цьому відео я хочу розповісти історію цього економічного конфлікту. Про використання нафтової зброї арабські радикали почали говорити ще з самого початку арабо-ізраїльського конфлікту. Однак реалізації цих задумів заважав ряд перепон. Арабські країни хоч і володіли значними покладами нафти, але більшість їх родовищ юридично їм не належала. Починаючи з 1901 року, як Уільям Нокс Дарсі купив у іранського шаха концесію на розробку родовищ та подальший видобуток нафти, а тоді він отримав десь приблизно 2/3 території країни, то він фактично започаткував робочу схему, яку в подальшому використовували всі провідні транснаціональні компанії світу з нафтодобувної галузі. Взагалі, що таке концесія? По суті, договір концесії схожий на договір оренди і передбачає передачу майна у тимчасове користування. Головна відмінність концесії від оренди полягає в тому, що концесіонер зобов'язаний в подальшому інвестувати в об'єкт концесії. З іншої сторони, він має право потім отримувати прибутки від своїх інвестицій. А оскільки в таких інвестиціях досить довгий термін окупності, то договір концесії підписується на тривалий термін. Наприклад, в нафтодобувній галузі майно передавалось в користування більш ніж на 50 років. І практично всі нафтові родовища в арабських країнах тоді належали ТНК по таким договорам концесії. Теоретично ці родовища можна було відібрати у цих компаній і націоналізувати їх. Але це був досить ризиковий крок. В 1951 році Мохамед Мосаддек націоналізував нафтову промисловість, але вже в 1953 році в країні відбувся державний переворот, і галузь повернули приватним компаніям. Саме через це після Другої світової війни в нафтовій галузі арабського світу склався певний порядок. Родовищами в арабських країнах володів картель 7 великих міжнародних нафтових компаній, який називали «Сім сестер». І ці компанії ділили порівну власні прибутки, тобто 50 на 50 від продажу нафти з цих родовищ, з країнами, де ці родовища знаходились. Також ще одною причиною, яка заважала застосуванню нафтової зброї, була наявність нафти в інших країнах. Тоді була Венесуела, ну і США при необхідності могли забезпечити себе власною нафтою.
Тому для ефективного застосування такої зброї необхідно було вибрати правильний період. Така можливість з'явилася в 1970-х роках. Тоді співпало дуже багато факторів. Стрімкий розвиток промисловості та автомобілізації в США привів до суттєвого зростання споживання нафти. США, які ще декілька десятиріч тому могли себе самостійно забезпечити нафтою, поступово перетворилися в імпортера нафти. Головним же постачальником нафти в США стала Саудівська Аравія. Також в 1960 році була створена Організація країн-експортерів нафти, або скорочено ОПЕК. І в 1971 році ця організація отримала першу свою серйозну перемогу, коли спочатку в Тегерані, а потім в Тріполі було підписано ряд угод між країнами-членами ОПЕК та компаніями, згідно яких доля прибутку країн зростала до 55%, а компанії зобов'язувалися збільшити ціну нафти на 30%. По суті, ці перемоги дозволили країнам перехопити ініціативу у компаній у формуванні цінової політики, а також розв'язали руки для більш радикальних рішень посилення контролю. Концесії вже більше не влаштовували лідерів арабських країн. Вони хотіли володіти нафтовими родовищами. Спочатку у формі частки власності в компаніях, а згодом і повної націоналізації активів. І ось ці два фактори стали каталізатором подальших подій, які розвивались в майбутньому. Коли в 1970 році президентом Єгипту став Анвар Садат, то він майже одразу зблизився з королем Саудівської Аравії Фейсалом. І плануючи свій напад на Ізраїль, він почав активно переконувати короля в необхідності застосування нафтової зброї, щоб примусити Захід відмовитись від своїх намірів захищати Ізраїль. Хоча спочатку Фейсал не підтримував цю ідею, але згодом передумав. Коли в 1973 році Анвар Садат розпочав війну проти Ізраїля, то Фейсал в свою чергу почав використовувати всі наявні засоби впливу, щоб переконати США не втручатись в конфлікт. Спочатку американці й теж не дуже хотіли втручатись в цю війну, бо теж були незадоволені політикою Ізраїлю. В останні роки Ізраїль став для них як кістка в горлі. Ну і ще також в них була впевненість, що Ізраїль зможе перемогти самостійно, як це робив під час шестиденної війни 1967 року. Однак через декілька днів стало зрозуміло, що ситуація набагато гірша, ніж здавалось спочатку. Ізраїль зробив ряд критичних військових помилок, які почали загрожувати їм серйозною поразкою, що привела б до знищення країни. В першу чергу Ізраїль завжди робив ставку на превентивний удар, який дозволяв їм швидко перемогти. Цього ж разу Ізраїль був змушений оборонятись і не був підготовлений до тривалої виснажливої війни. Практично через декілька днів інтенсивних бойових дій в них вже почали закінчуватись запаси зброї та боєприпасів.
Також арабські країни активно підтримував Радянський Союз і надав їм дуже багато зброї і спорядження. І тут же виникало принципове питання. Звичайно ж, американці не могли допустити поразки Ізраїлю за допомогою радянської зброї. І вже 12 жовтня, через 6 днів після початку війни, Ніксон ініціює операцію по поставкам зброї Ізраїлю під назвою «Нікельграс». У відповідь на це лідери арабських країн оголошують скорочення видобутку нафти і підвищення ціни на 17%. Ще через тиждень, а саме 19 жовтня, Ніксон просить Конгрес виділити 2,2 мільярди доларів на екстрену допомогу Ізраїлю. І вже на наступний день ряд арабських країн на чолі з Саудівською Аравією оголошують ембарго, тобто повне припинення експорту нафти в США та ряд інших країн. 26 жовтня війна закінчується перемогою Ізраїлю, але ембарго продовжує діяти. Для того, щоб припинити експорт нафти в країни Заходу, то араби додатково скорочують видобуток нафти на 25%, а в кінці листопада ембарго поширюється ще на ряд країн. І ця ситуація продовжувалась аж до березня 1974 року, коли ембарго було знято. Хоча саме ембарго діяло лише 5 місяців, але це привело до катастрофічних наслідків для економіки. За період ембарго ціни на нафту виросли з $3 до 12. В свою чергу це спровокувало зростання цін на пальне. Проблеми були не тільки з ціною, а й з наявністю пального. Його практично було неможливо купити. Чи не вперше в своїй історії США зіткнулися з таким явищем, як дефіцит. На цьому проблеми не скінчилися. Слідом за цим посипався фондовий ринок. Зростання ціни на паливо привело до зростання собівартості продукції і в результаті почала зростати інфляція. Оскільки все це відбувалося на тлі падіння економіки та зростання безробіття, то вперше в історії було зафіксовано таке економічне явище, як стагфляція. Термін вигадав британський міністр фінансів Ієн Маклеод, об'єднавши терміни стагнація та інфляція. Оскільки це явище було зовсім нове, то ніхто не знав, як з ним боротись. Зазвичай для боротьби з інфляцією центральний банк підвищує відсоткові ставки, а для боротьби з безробіттям знижує. ФРС пішов шляхом підвищення ставки, що ще більше посилило кризу. Адже разом з цим почали зростати ставки за кредитами, і бізнес почав менше кредитуватись. Тільки це не зупинило інфляцію, і вона росла аж до 80-х років, поки зростали ціни на нафту.